Ліквідація генерала Кіріллова, військового злочинця, відбувалася під керівництвом ГУР зі згоди Зеленського, Єрмака і, ймовірно, кремлівської влади. Але наразі засоби масової інформації, посилаючись на анонімні джерела, пишуть, що нібито це справа рук працівників ес бе у, позаяк у Москві можуть організувати аттентат у відповідь. І Зеленський у такому випадку радше пожертвував би Малюком, аніж Будановим. Тобто у Москві знають, що цим аттентатом керував Буданов, проте якщо Банкова скаже, що це зробили хлопці з ес бе у, то москалі будуть полювати на Малюка, адже їм це потрібно для пропаганди, а не для помсти. Зовні сценарій ліквідації Кіріллова справді нібито показує слід ес бе у. Принаймні цей фокус із самокатом якось так нагадує ліквідацію журналіста Шеремета за допомогою автомашини, навантаженої вибухівкою. Не виключено, що справді окремі працівники ес бе у брали участь в операції, але мої джерела стверджують, що все ж цей аттентат був організований саме ГУР. Після закінчення війни таємниця ліквідації Кіріллова буде розкритою, і таким чином зелена влада розраховує на підвищення рейтингу Буданова. Адже саме його за несприятливих для себе обставин Зеленський та Єрмак висуватимуть єдиним кандидатом від своєї політичної сили на наступних президентських виборах, тобто висуватимуть негласно. І зрозуміло, що за сприятливих для них обставин Зеленський хотів би балотуватися на другий термін, і в такому випадку Буданов мав би стати його довіреною особою. Таким чином, Банкова разом із Кремлем вибрали Кіріллова як сакральну жертву. Для Кремля це насамперед спосіб активізувати мілітарні настрої посеред свого населення. Адже за соцопитуваннями п'ятдесят три відсотки росіян хотіли б закінчення війни шляхом переговорів, а зокрема шістдесят вісім відсотків молоді, які висловилися проти цієї війни. І в Кремлі намагаються змінити загальні настрої в своїй країні, не гербуючи методами. Чому саме Кіріллова було обрано на роль охвірного цапа? Тому що він запопадливо виконував усі накази вищого командування стосовно застосування хімічної зброї проти зе ес у. А крім того, виконував ще й роль кремлівського пропагандиста, який поширював в ефірі різноманітні фейки про буцімто застосування хімічної зброї нашими військами.
Зверніть увагу на той факт, що Британія наклала на нього санкції лише в дві тисячі двадцять четвертому році. При цьому я не чув, щоб якась інша країна також наклала на нього санкції, а це явна ознака того, що Кириллов не був найгіршим із московських військових злочинців. Попри те, що кожен із них, безперечно, заслуговує на атентат. Але вибір на Кіріллова впав саме тому, що він виявився найбільш демонізованою особою. Отож його ліквідація мала б виявитися найбільш резонансною і з найбільш ефективними наслідками у напрямку пропаганди продовження війни. Тоді як Зеленський та Єрмак наразі готові використати будь-які можливості, аби тільки затримати реалізацію мирного плану Трампа.